Свобода для мене – це самому ухвалювати своє рішення та нести за нього відповідальність. Зараз ми, підлітки, заборону чого-небудь вважаємо як обмеження свободи. Зараз я маю право на вибір місця навчання, друзів та улюбленого заняття.
Свобода для мене — це коли за вікном вибухів не чуєш, коли не чуєш, що мама тобі каже, що рідні помирають, коли на землі існує мир, коли діти не бояться, що десь вибух, що десь щось горить, що десь дим йде. Хай на землі існує мир.
Свобода – це коли живеш у вільній, незалежній, демократичній країні, пишаєшся, що вона має символи – прапор, герб, гімн. Свобода – це коли ніхто і ніколи не посміє назвати тебе нацистом чи сатаністом. І ніхто не диктує тобі, якою мовою розмовляти, писати вірші, співати. Це коли ніхто не диктує тобі, з ким дружити. Свобода – це рубежі, які охороняють наші прикордонники і воюють Збройні сили України. За нашу свободу ризикують життям наші мужні, героїчні захисники і захисниці. Це коли не виють сирени і не прилітають ракети, а над головою мирне небо і яскраве сонце. Свобода – це коли живеш і хочеться жити. Свобода – це перемога, це наше все.
На мою думку, свобода – це свобода думки, вираження поглядів, свобода зібрань та об'єднання, збереження і гарантування права людини на життя та особисту недоторканність.
Свобода для мене — це коли ти маєш власну думку.
Свобода для мене – це реалізм і гарантування захищених законом демократичних прав людини і громадянства. Свобода варта того, щоб за неї боротися.